Медичні дослідження констатують, що вже на 21 й день після зачаття починає битися серце маленької дитини. На 40-й день можна зафіксувати мозгові імпульси, зробити енцефалограму. Це підтверджують досягнення сучасної науки. А на восьмому, 10 -му тижні вагітності, коли найчастіше робляться аборти, дитина в лоні матері вже може повертати голівку, посміхатися, стискувати кулачок і ссати палець. І якщо в медицині за смерть прийнято вважати стан, коли зупиняється серце і припиняється діяльність головного мозку, то як розцінити те, що до ненародженої дитини застосовуються інші критерії? Не просто зруйнувати ідею, яка була штучно нав'язана українському народові. Вона вкорінилася у його свідомість за часів радянської влади шляхом прийняття відповідних законодавчих актів. Аборти стали явищем масовим повсякденним доступним. Російський більшовизм, потім Радянська Росія і СРСР -СР, несуть духовну відповідальність за початок масового вбивства дітей в лоні своїх матерів. Українська земля просякнута кров'ю ненароджених дітей. Кількість вбитих до народження нараховується мільйонами. Страшний рекорд, подійно, подібний якому не знала історія людства.